Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. На Україну напало ще одне лихо. Страшний потоп у деяких областях України. Київська та Черкаська область іде під воду. Наймасштабніша руйнівна повінь за 50 років. Повінь сіє хаос у громадах і залишає за собою сліди руйнувань. Весняна повінь, спричинена таянням снігу та сильними опадами, затопила будинки, сади, двори. Повінь витисняє людей, порушуючи життєво важливі служби. Оскільки транспортне сполучення порушено, деякі села відрізані від материка. Ситуація залишається жахливою. Для вирішення кризи потрібна термінова допомога. Значні збитки отримали фермера. Руйнування інфраструктури, в тому числі доріг і мостів, ще більш перешкоджує зусилля порятунку та надання допомоги, що робить ситуацію ще більш складною. Місцева влада та екстрені служби невтомно працюють, щоб надати допомогу постраждалим від повені. Для евакуації жителів затоплених районів, надання екстреної допомоги, включаючи їжу, воду та притулок, були задіяні рятувальні групи. Однак масштаби катастрофи перевантажили місцеві ресурси, тому терміново потрібна додаткова підтримка. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.